Чому до дві тисячі тридцятого року Індія стане глобальною наддержавою? Сьогодні я опишу чотири причини, чому Індія перевершила Китай як країна з найбільшою чисельністю населення у світі. Насправді, деякі експерти стверджують, що населення Китаю скорочується. Тим часом Індія продовжує розширюватися. Кожна індійська жінка в середньому народжує двох дітей. На противагу цьому, у Китаї загальний коефіцієнт народжуваності становить лише один цілих сім десятих. Вирішальне значення має розподіл населення. Середній вік жителів Індії становить двадцять вісім років. Китай старший за це на десять років. Частка Індії у світовому населенні працездатного віку зростатиме значно швидше до дві тисячі п'ятдесятого року. Це означає, що індійці продовжуватимуть впроваджувати інновації, створювати передові технології та вдосконалювати свою націю. І справа не тільки в цифрах і даних. Це означає перехід влади від Китаю до Індії в межах владних коридорів. Наявність найбільшої чисельності населення у світі надає легітимність. Індія матиме великий вплив, коли виступатиме в ООН під час торговельних переговорів. Найбільші корпорації світу будуть інвестувати в Індію тим більше, чим більше зростатиме її населення і чим більше спадатиме Китай. В якому місці ви б розмістили свій навчальний центр? Де б ви розмістили другий офіс? Крім того, Індія буде все більше і більше піклуватися майбутнім, оскільки вона черпає найбільші таланти зі своїх сусідів. Все більше індійців втілюють у життя більше інновацій, ідей та відповідей на найактуальніші проблеми, що стоять перед їхньою нацією та всім світом. Прямо з цього розрахунку я можу підійти до другої значної структурної переваги Індії. Найбільшим фактором, що впливає на довгостроковий рівень життя, є економічне зростання. І ключова річ, яка відрізняє багаті країни від бідних, це їхня здатність встановлювати та підтримувати ці умови за допомогою своїх економік та адміністрацій. Обговорюючи розвиток, економісти часто звертають увагу на значення інститутів. Інститути включають такі елементи, як право власності, надійні суди, закони та нормативні акти, а також політику. Стабільність у політиці. Інститути – це ще одне слово, яке багато аналітиків використовують для опису значного, але неземного набору характеристик, які більшість людей називають культурою. Тут ми маємо на увазі такі фактори, як соціальні стандарти співпраці, чесності та правди, які мають каскадний вплив на корупцію. Існує стійка кореляція між якістю і темпами економічного зростання нації та її інституційною структурою. Вони керують рішеннями, прийнятими нацією щодо того, якими дорогами їхати, що робити, на які сигнали звертати увагу, а якими нехтувати.
Адміністрація Індії базується на вестмінстерській моделі, яку встановили британці, які були її колоністами. Подібно до масивних тектонічних плит, три автономні і нібито рівноправні гілки влади стикаються одна з одною. Існує виконавча влада на чолі з прем'єр-міністром. Двопалатний парламент країни обирається кожні п'ять років на найбільших виборах у світі, а в складі судової структури Індії є єдиний Верховний суд, двадцять п'ять вищих судів і шістсот сімдесят два окружні суди. Найстаріша у світі національна конституція контролює верховенство права. Його сто сорок п'ять тисяч слів демонструють складність управління країною такого розміру та різноманітності, а його сто п'ять поправок відображають бурхливий і суперечливий характер індійської політики. Демократія Індії користується великою повагою, тому що за неї боролися. Найбільш шанованою фігурою нації досі залишається Махатма Ганді, який боровся за релігійну терпимість і мирну протидію британській колонізації. На економічний прогрес Індії значною мірою вплинули її демократичні інститути. Майбутнє Індії в двадцять першому столітті значною мірою залежатиме від того, наскільки ефективно вони впораються з навантаженням, яке на них накладає Нарендра Моді. Іншою значною культурною перевагою Індії є спадщина від її попередніх колоніальних повелителів, яка була ретельно збережена. З усіх країн світу Індія може похвалитися другим за чисельністю англомовним населенням. Дехто пов'язує це з тривалим колоніальним ставленням індійського населення. Мова служить воротами до решти світу, перепусткою до додаткових можливостей і ключем до більшої оплати праці. Нею вже розмовляють понад сто двадцять вісім мільйонів індійців. Володіння англійською мовою приносить користь як Індії, так і індійцям. Дослідження показують чіткий взаємозв'язок між економічним успіхом країни та рівнем володіння її громадянами англійською мовою. Велика кількість англомовного населення Індії сприяла експансії країни у важливі сектори послуг. Це впливає на здатність індійського бізнесу отримувати доступ до ринків капіталу та зміцнює політичні зв'язки в найбагатших країнах світу. Двома головними структурними перевагами Індії є її глибоко вкорінена демократична культура та володіння англійською мовою. І вони мають тісний зв'язок з третім фактором, який зробить Індію переможцем двадцять першого століття. Одним із найпроникливіших коментаторів крикету, справжньої національної одержимості Індії, є Харшіт Бхогалі. Він розглядає крикет як корисне порівняння для змін, що відбуваються в Індії. Сучасні батьки записують своїх дітей на заняття, які найкраще відповідають їхнім навичкам. У середині двохтисячних років була розроблена індійська прем'єр-ліга І П Л, яка стала найпопулярнішою спортивною лігою у світі та другою найприбутковішою за гру.
ай пі ел швидкий, динамічний і вирізняється чванством, що робить його ідеальним варіантом для нової ідеї. Вища ліга крикету дебютує в липні дві тисячі двадцять третього року, і її успіх пояснюється зростаючим впливом індійської діаспори в Сполучених Штатах. У Major League Cricket візьмуть участь бізнес-лідери індійського походження, такі як Шантану Нараян і Сатя Наделла, а також інші великі компанії, такі як Alphabet, ай бі ем, Deloitte і Vimeo. Індійська спадщина надмірно представлена в найбільш технологічно розвинених секторах економіки, і громадяни Індії мають право голосувати з будь-якого місця за допомогою відкріпного талону. Тайлер Коуен вважає, що індійська діаспора переживає золотий вік, коли індіанські американці є найбільш високооплачуваною етнічною групою в Сполучених Штатах. Вони досягають успіху багатьма способами, включаючи вимогливу роботу та подолання труднощів. Цей успіх за кордоном допомагає індійцям перейти до більш динамічної вільної ринкової економіки. Уряд і бізнес Індії також сприяють цьому успіху. Це зростання зумовлене модернізацією держави, зростанням середнього класу та активною промисловою політикою. Відновлювані джерела енергії швидко зростають в Індії. За останнє десятиліття потужність сонячної генерації зросла в п'ятдесят разів. Скорочення викидів є стратегічною грою для Індії, оскільки це покращить її міжнародне становище, збільшить внутрішній виробничий сектор і знизить витрати на енергію. Досягнення поставлених цілей до дві тисячі тридцятого року вимагатиме додавання еквівалента другої національної енергосистеми, що повністю складатиметься з зеленої енергії всього за вісім років. Це складна мішень, але той факт, що індійські лідери навіть розглядають щось настільки сміливе, багато говорить про національне мислення. Інфраструктура також є ключовою частиною стратегії зростання уряду Індії. Національна система автомобільних доріг більш ніж на п'ятдесят відсотків довша, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Кількість внутрішніх авіапасажирів зросла вдвічі за той же період часу. Це стало можливим завдяки зростанню доходів, що дозволило більшій кількості індійців купувати автомобілі та квитки на літак. Сьогодні сімсот п'ятдесят мільйонів індійців користуються інтернетом, який забезпечується одним з найдешевших широкосмугових зв'язків у світі. Таке швидке зростання кількості користувачів інтернету надихнуло уряд Моді на модернізацію штату у вигляді India Stack – єдиної національної цифрової інфраструктури. India Stack включає Aadhaar – систему біометричної ідентифікації для всіх індійців, і національну платіжну систему, відому як Unified Payments Interface або ю пі ай. Уряд також замінив сотні місцевих податків єдиним загальнонаціональним податком на товари та послуги, щоб заохотити більше торгівлі між індійськими штатами та допомогти модернізувати місцевий бізнес.
Індійські компанії, нові та вже існуючі, також активізуються. Reliance Industries, одна з найбільших компаній Індії, інвестує вісімдесят мільярдів доларів у сонячні панелі, батареї та пристрої, які використовують зелений водень. Щоб не залишитися осторонь, найбагатша людина Індії Гаутам Адані з Adani Group планує інвестувати сімдесят мільярдів доларів у зелені технології до дві тисячі тридцятого року. База навичок та культурні основи, які допомогли Індії стати одним із світових лідерів у сфері ай ті, також мають допомогти їй розширити свої потужності у сфері зеленої енергетики. І амбіції країни виходять далеко за рамки перетворення на супердержаву зеленої енергетики. Немає кращої точки зору для цих амбіцій, ніж через Tata Group, найбільшу компанію Індії. Протягом наступних п'яти років Tata Group планує витратити дев'яносто мільярдів доларів на серію інвестицій, призначених для забезпечення її діяльності. Вона інвестує близько десяти мільярдів доларів у відновлювані джерела енергії, п'ять мільярдів доларів на будівництво гігафабрик в Індії та Європі, які постачатимуть компоненти для власних автомобілів. Вона інвестує в супердодаток, орієнтований на індійських споживачів. І в тому, що може бути її найгучнішою грою, вона купила компанію Air India, яку планує перетворити з багаторічного невдахи на джерело національного продукту. Разом ці інвестиції піднімуть річний бюджет капітальних інвестицій Tata до вісімнадцяти мільярдів доларів, що зробить її найбільшим інвестором у країні. Хоча це лише одна компанія, символізм очевидний. Tata Group робить ставку на Індію. Це ставка на індійського споживача. Він робить ставку на успішний рух вгору по ланцюжку створення вартості і робить ставку на індійський динамізм. Завдяки цим інвестиціям Індія, як і її нове покоління гравців у крикет, досягає вражаючих результатів. Четверта структурна перевага Індії полягає в її супротивнику – Китаї. Незважаючи на історію позаблоковості та небажання вступати до альянсів, Індія зближається зі Сполученими Штатами та позиціонує себе як цінного союзника для інших країн Індо-Тихоокеанського регіону. Новонабуту впевненість і вплив Індії можна побачити в четвірці, чотиристоронній формі, яка об'єднує Сполучені Штати, Австралію, Японію та Індію для обговорення спільного бачення вільного і відкритого Індо-Тихоокеанського регіону, підкріпленого морським порядком, заснованим на правилах. Індія тонко сформувала Квад відповідно до своїх власних уподобань. Наприклад, розглядаючи Квад не як альянс безпеки, а як відкритий форум для країн для обговорення безпеки поза військовою силою. Понад сто тисяч індійських військовослужбовців служили в місіях ООН за останні півстоліття. Зараз Індія має більше миротворців на місцях, ніж п'ять постійних членів Ради безпеки разом узяті. І це ядерна держава, але вона ще не є постійним членом Радбезу. Це потребує вирішення. Кожен член постійної п'ятірки, за винятком Китаю, підтримує кандидатуру Індії.
Ще в листопаді Франція, давній партнер у сфері безпеки, підтвердила своє бажання, щоб Індія приєдналася до постійної п'ятірки. Коли Індія нарешті приєднається, вона не буде просто писати закон. Це відображатиме зростаючу позицію Індії в міжнародних залах влади. Такий геополітичний статус, особливо на противагу Китаю, матиме економічні наслідки. У світі, який дедалі більше скептично ставиться до глобалізації, великі економіки, такі як Сполучені Штати, все частіше приймають рішення про глобальну торгівлю не на основі суто доларів, а на основі національної безпеки. Неможливо передбачити майбутнє, але я вірю, що Індія закладає основи для того, щоб стати справді процвітаючою країною.